Мої вітання всім, з вами Керман Таня, і в цій відеоінструкції в рамках практикуму Reels без страху я покажу вам, нагадаю, як користуватися шаблонами від додатку CapCut. Шаблони CapCut у нас є в групі Фотомонтаж Stories, група із гілочками. Ось вони, шаблони CapCut. Відкриваємо, тут можемо побачити досить багато шаблонів, триста сорок повідомлень. Тут, тут, тут відеоінструкції є, як користуватися шаблонами. Е, також тут є гілочка CapCut інструкції, де ви можете знайти ще <clears throat> варіанти створення різноманітних Reels за, за допомогою додатку CapCut. У нас гілочка CapCut інструкції. І тут теж можна знайти інструкції, як встановити додаток CapCut. Якщо певні труднощі, то пишіть в особисті, але тут є інструкція. Так, а також тут у нас вже не поповнюється матеріал. В самому клубі, <clears throat> в самому нашому клубі є нова гілка CapCut шаблони. І ось саме ця гілочка поповнюється новими шаблонами. Ми можемо натиснути на закріплене повідомлення. Тут є відеоінструкція, як користуватися шаблонами. Тут майже щодня відбувається поповнення шаблонами. І зараз ми нагадаємо, як ними користуватися. Це досить цікавий і швидкий варіант створення Reels, коли абсолютно немає часу. Є шаблони із текстами, які можна редагувати і додавати свій текст. Можна показати і свою продукцію, і свої роботи. Немає різниці, в якій сфері, в якій сфері ви працюєте, в якій ніші. Шаблони CapCut – це такий досить універсальний варіант створення Reels. Що ми робимо? Ми натискаємо на саме посилання цього шаблона. Коли ми натисли на шаблон, нас перекидає ось у файлик такий, ми натискаємо кнопочку білу і написано «Відкрити CapCut». Натискаємо ОК.
Буває, що не відкривається. І не відкривається не тому, що там якісь проблеми у вас з телефоном, а саме в нашій країні, наприклад, може не підтримуватися саме цей шаблон. Можна спробувати вийти, потім зайти знову, перейти за посиланням. Буває, що збій такий проходить, але буває, що шаблон дійсно не можна використати. Так, коли ми відкрили, ми натискаємо ось тут «Використати шаблон», синеньку кнопочку. І внизу ось така є стрічка. В даному випадку тут потрібно завантажити дванадцять фото чи дванадцять відео. Немає значення. Так, давайте поставимо, поставимо перше відео, наприклад, а далі виберемо просто фото. Будь-які, я зараз не буду шукати, будь-які фото, ось натисну в галереї, які в мене є. Так, все, стрічечка заповнилась. Буває, що потрібно одне фото завантажити чи відео, буває, що декілька, буває багато, все залежить від е, самого шаблона. Далі натискаємо далі кнопочку. Так, шаблон ось е, уже створився у нас, ось так рухаються фотографії, перелистуються. Натискаємо на текст і ми можемо його відредагувати. Внизу з'явився олівчик, ви на нього натискаєте і витираєте ось цей текст і пишете там, наприклад, ну, можете, наприклад, своє ім'я написати, свій нік там в Інстаграм, в Телеграм. Ось ви написали. Ви можете вибрати текстові заготовки. Бачите, можете змінити. Можна змінити на основі шаблону. Можна обрати колір, розмір, контур, світіння зробити ось таке. Тобто тут можна попрацювати. Так, тут можна обрати шрифти. <clears throat> Буває, що можна повністю редагувати шаблон. Все залежить, знову ж таки, від автора шаблона, які налаштування зробив автор цього шаблону. Далі ще одна колоночка є, ще один текст. Ось ще одне слово, яке ми можемо відредагувати, можна потягнути, поставити його там, де ви хочете. <clears throat> Натискаємо там New, можете написати, ну, там, Reels, наприклад.
Так, значить, і так само ви можете відредагувати його, зробити колір йому там і так далі. Е, установити тривалість можна. Е, ви можете поставити, де він у вас буде, наприклад, е, з'являтися, цей текст, відразу чи потім. Так, і третє, ось третє слово колекція. Ну, тут показана колекція, бо багато фоток і можна показати свою колекцію. Редагувати. Ну, наприклад, напишемо Content Club. Так. Колір. Так, ну ось там собі налаштовуєте в залежності від вашого стилю. Так, і ось такий шаблончик у нас виходить. Досить швидко і креативно. Далі ми що робимо? Нам потрібно зберегти його. Ми натискаємо «Додай аудіозапис у TikTok». У TikTok нам не обов'язково вивантажувати його. Нам потрібно, щоб він ось експортувався <coughs> і зберігся нам у галерею. Він відразу зберігається нам у галерею, і ми виходимо із додатку і можемо е, працювати з відео. Е, дивіться, нас, коли ми зберегли, нас перекидає в історію в е, TikTok. Якщо ви не хочете публікувати в історії TikTok, да, ви виходите стрілочкою, і тоді ось тут, натиснувши, наприклад, на три крапочки, ви, якщо хочете зберегти посилання на цей шаблон, поділитися з кимось, ви натискаєте на ті три крапочки, відправляєте цей шаблон туди, де ви зможете, ну от я відправляю у свій робочий канал Telegram. Так, ось я його відправила сюди, в робочий канал. І тут <clears throat> з'явилося ось посилання, яке я можу скопіювати і дати, наприклад, друзям, там, знайомим, щоб вони створили свої відео. Ну, я зазвичай зберігаю сюди <clears throat> і потім відправляю до контент-клубу, збираю ось саме цей контент для підписників клубу, щоб вони могли генерувати свої відео. Ви потім можете відкрити цей шаблон, він у вас є в галереї. Ми закриємо це все. <clears throat> Можемо зайти заново в CapCut. Шаблон у нас зберігся. Ми натискаємо «Новий проект», додаємо це відео, яке ми створили за допомогою шаблону, ось таке, да?
І якщо ви хочете додати ще якийсь текст, хочете додати якісь ефекти, ви потім можете пропрацювати тут. Ви можете відразу його так публікувати, можете допрацювати, можете поділити його за допомогою розділювача на частинки там і допрацювати, наприклад, кожну частинку і зробити якісь, наприклад, переходи зробити. Так. Натиснути там і зробити переходи можете. Ну ось. Ну, ось таким чином. Тобто відео, яке ми зробили в шаблоні, його можна відразу викладати як Reels, можна <clears throat> заново завантажити в додаток CapCut і допрацювати його, дооформлювати згідно тих інструкцій, які ми вже опрацювали у, в рамках практикуму Reels без страху. Отже, у нас з вами в клубі є гілочка. У нас з вами в клубі є гілочка CapCut і шаблон. Не забувайте за неї, заходьте, створюйте свої креативні Reels, і нехай вони збільшують вам не просто перегляди і охоплення, а збільшують ваші продажі і збільшують кількість ваших підписників та клієнтів.